Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Друзяки, я досить рідко знімаю акторів свого кіно крупним планом, але в цей раз декількох акторів крупним планом все ж таки я відзняв. Актори виконали свою останню роль в цьому житті. Москалі, можете подивитися моє відео, впізнати своїх акторів. І наголошую, це була їхня остання роль в цьому житті. Впізнайте акторів і можете гарантовано отримати білу ладу, гробові або ж пакет пельменів. Там у вас різна вартість ваших акторів. Коротко, якось так. Сили оборони працюють. Сили оборони знищують ворога-окупанта. Певна частина ворога знищена. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Наголошую, моє відео відзняте з допомогою комп'ютерної графіки, з допомогою акторів, штучного інтелекту і до реальних подій не має жодного відношення.
Білими кращими станемо, прийде зима, віримо, наче ми назавжди, назавжди. Ділимо наші дні з кращими, прийде зима, віримо, що вони назавжди. Вгору летять птахи, а додолу падає сніг. І на дахи вгору летять птахи, і далі як краплі сніг. Вони як ми, вгору летять птахи, а додолу падає сніг. І на дахи Вгору летять птахи, а додолу падає сніг. І на дахи. Вгору летять птахи, і на краплі сліз. Вони як ми.